Якщо ви думаєте, що можна влітку прочитати легке та вайбове, то я вам пропоную звернути увагу на книги Тесси Бейлі. Отже, перша книга – це сталося влітку про старшу сестру Пайпер. Вона видається дуже легковажною, веселою світською левицею з Лос-Анджелеса. І тут, після того, як вона знову дещо вчудила, вітчим відправляє її в маленьке рибальське містечко в знак покарання. І, звісно, де вона зустрічає типового буркотуна, місцевого рибалку Брендона. Але що станеться, якщо це містечко – це не просто звичайне містечко рандомне? А що, якщо це батьківщина Пайпер? А що, якщо вона зрозуміє, що їй більше не цікаві вечірки та незрозумілий натовп поруч? А що, якщо вона буде по крихтах знаходити себе та збирати себе наново? І що буде вона робити, коли потрібно буде обирати? Друга книга «На гачку» про молодшу сестру Ханну. Вона, до речі, є в першій книзі, і вона поїхала зі своєю сестрою, щоб її підтримати та бути поруч, хоча цього можна було не робити, бо її не, не карали. Отже, тут у нас є стандартний ловелас Фокс, також рибалка, який любить розважатися та змінювати дівчат одна за одною. Але щось йде не так, коли Ханна з'являється у місті. А особливо все йде не так, коли згодом вона повертається у містечко з знімальною групою знімати фільм у їх маленькому містечку. Отже, тут у нас буде протистояння характерів, різне бачення на життя, відверті розмови та спроби порозумітися, тому що Фокс не знає, чи зможе попрощатися зі своїм минулим життям, а Ханна точно знає, що вона не стане черговою коханкою на одну ніч. Отже, тому, саме тому, якщо вам хочеться чогось легенького, з літнім вайбом, з вайбом маленького містечка, де всі один одного знають, будь ласка, це саме те, що вам потрібно в даний момент.